Янівський концтабір або «Танго смерті». Сьогодні ми дізнаємося про це відоме та невідоме місце. Наразі там заборонено знімати у зв'язку з воєнним станом, але нам не завадиться дізнатися, що відбувалося за його стінами. Гірка історія цього місця розпочинається далеко тисяча дев'ятсот сорок першого року. Розташовувався він на вулиці Янівська, сто тридцять чотири, наразі вулиця Шевченка, сто тридцять чотири, неподалік залізничної станції Клепарів. Фактично, якщо людина потрапляла до Янівського концтабору, це була остання інстанція у її житті. Далі тільки смерть. У перші роки свого існування в Янівському концтаборі нараховувалось більше ніж сто шістдесят тисяч в'язнів. Через табір проходила сила-силенна людей. У Яневі діяв спеціальний режим примусових робіт, який був спрямований на винищення цивільних та військовополонених різними методами. Робочий графік утриманців Янева складав дванадцять-чотирнадцять годин каторжної праці. На примусову роботу всі виходили з третьої або четвертої години ранку. Працювали переважно невеликими групами по двадцять-тридцять осіб під суворим наглядом варти ес ес. Прогуляти роботу означало смерть. Погано виконувати роботу означало смерть. Зупинитись під час роботи означало смерть. Попросити води означало смерть. Ще один важливий момент утримання в'язнів – це було харчування, чим кормили людей. У щоденний раціон входила склянка кави, гнилий буряк чи картоплина, сто п'ятдесят грам хлібу, який виготовлявся за особливою рецептурою, пів-напів мука з тирсу. Музика як метод приниження і як символ боротьби за життя. Незважаючи на свою жорстокість, нацисти завжди мали велику прихильність до високого мистецтва. Зокрема, шанували класичну музику. Як не диво, майже в кожному нацистському таборі примусових робіт існували цілі оркестри. Найчастіше львівський оркестр з Янівського концтабору виконував танго. І відомим на весь світ він став завдяки своїй так званій прощальній мелодії «Танго смерті». За переказами, львівським музикантам німці наказали написати особливу мелодію знищення. А потім нацисти змушували оркестр виконувати цю мелодію під час проведення розстрілів. На жаль, історія і досі не знає, хто був автором цього твору. Також, як і не знає, як правильно звучала мелодія і чи це був один твір, чи декілька. Таким чином, нацисти намагались прикрасити свої садистські дії та надати їм культурного вигляду. Оркестрові трупи зазвичай складались з самих полонених, але якщо таких не знаходилось в таборі, їх шукали серед місцевих жителів та примусово залучали до оркестру. Ще одним завданням музикантів у таборі було виконувати піднесену та веселу музику під час зустрічей новоприбулих в'язнів. Таку культурну розвагу найбільше полюбляли нацисти-наглядачі.
Що ж до оркестру Янева, то він складався з найкращих львівських музикантів, кількістю понад тридцять осіб. До того, як попасти у Янівський табір смерті, ці львівські оркестрові музиканти здобували європейську славу у музичному світі високої класики. Вони були кращі з кращих. Керівником оркестру стали професор музики Густав Штрікс і диригент Львівської філармонії Якуб Мунд. Незадовго до приходу Червоної армії до Галичини, дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року, всіх музикантів вистроїли в коло та по черзі розстріляли. Останнім своє прощальне танго грав Густав Штрікс.